Дрогобицькі магнолії. От. А тут є, бачите, курочки, ціпочки, писанки. От, гляньте, яка красота у Дрогобичі біля ратуші. Гляньте, яка красота. От курочка, півничок, писанка. Бачите, півничок, курочка. І тут писанка, красива така писанка, гляньте. От. О. Які тут курочки, бачите, несуться. Яєчка тут є. Подивіться, в Дрогобич можна приїжджати. Бачите, які писанки, курочки несуть дрогобицькі. Приїжджайте всі тут. Гляньте, яка красота в Дрогобичі. Зараз довернуся. От. А то найбільша писанка. Бачите, яка то велика писанка. О, красота. Ой-ой-ой-ой, чуть не впала писанка. <laughs> А ще напроти нашої ратуші Дрогобицької є такі писанки. Красиві, бачите, зроблені. Гляньте, яка красива писанка. От там півничок, курочка. Дивіться, які наші біля ратуші нашої Дрогобицької. Гляньте, яка писанка красива. Гляньте. От. Гляньте, яка писанка. Зі всіх сторін красота. А тут подивіться. А тут півник вже. Аж тут пильнує, щоб яйця хтось не вкрав, писанки зробив. Самі півники, курочки десь пішли. Бачите? А, а тут, бачите, двоє. От. Гляньте, курочки, писанки.
Там интересно, знаешь, что там шоколадные такие.
Дивіться, як краса. Як тут курочки, скільки писанок. От, гляньте, то біля нашої Дрогобицької ратуші. Ну і там двоє молодят, гляньте, як вони тут гарно обнімаються, цілуються. Подивіться, і дощ падає під парасолею. От, бачите, яка красота.
А тут наша Веронічка кугутика зловила. Веронічка, кого ти зловила там? От. Так, писанки. От, о, овечки. Овечки, баранчики, писанку пішли їсти. Подивіться. Так.
Ой, Боже, що ти там набрав?
Писанки.
Я цілий рюкзак і ти цілий рюкзак.
Яка красота. Писанка, гляньте. Та то красиво. Так, навколо ратуші. Самі курочки і писанки. На великодні свята. От. Красота.
Тисячу разів ти ж говорив.